На початку двадцятого століття Відень був одним з найважливіших центрів Європи, вулицями якого прогулювалося чимало видатних і заможніх людей. Ви потрапляєте у вир віденського модернізму, намагаючись стати найуспішнішим готельєром, і щоб досягнути вершини, вам доведеться розширити свій маленький готель, задовольняючи при цьому всі побажання ваших гостей, готуючи для них номери, забезпечуючи напоями та улюбленими смаколиками та виконуючи усілякі забаганки. І зануритись у цей світ готельного бізнесу вам допоможе гра Гранд-готель Австрія в локалізації видавництва Lord of Boards, правила якої ми сьогодні з вами і розглянемо. Настільна гра Гранд-готель Австрія розрахована від двох до чотирьох гравців, у якій учасники стають власниками невеличкого готелю і протягом семи раундів будуть подавати смаколики й напої гостям готелю у своїй кав'ярні, водночас готуючи для них номери й наймаючи персонал за допомогою вибору дій на спеціальному планшеті. Задоволені гості винагороджують вас цінними бонусами й переможними очками, а додаткові очки можна набирати під час імператорського підрахунку очок після відповідних раундів. І той, кому вдасться заробити найбільше очок наприкінці гри, і стає переможцем. На початку гри покладіть ігрове поле на центр ігрової зони і викладіть маркер раундів на першу поділку треку. Посортуйте плитки імператора за літерами A, B та C, перемішайте їх окремо, а потім покладіть горілиць по одній випадковій плитці з кожною літерою у відповідні комірки під треком раундів. Решту плиток імператора поверніть у коробку. Посортуйте карти завдань за літерами, перетасуйте їх окремо, а потім так само покладіть горілиць по одній випадковій карті з кожною літерою у відповідні комірки. Решту карт завдань поверніть у коробку. Далі перетасуйте карти гостей і покладіть їх колодою до лілиць ліворуч від ігрового поля. Візьміть п'ять верхніх карт колоди і викладіть по одній карті горілиць у відповідні комірки. Цей ряд називають чергою. Покладіть жетони очок біля ігрового поля. Вони знадобляться для позначення, що ви набрали відповідно сімдесят п'ять чи сто п'ятдесят очок. Після цього викладіть поле дій та сміттєвий кошик біля ігрового поля. Залежно від кількості гравців, покладіть біля поля відповідну кількість кубиків. На трьох гравців це дванадцять кубиків. Невикористані кубики поверніть у коробку. Посортуйте смаколики й напої та покладіть їх окремими кубками біля комірок дій. Так само посортуйте і плитки номерів за кольорами. Перетасуйте всі карти персоналу і покладіть їх колодою до лілиць біля поля. Проте для вашої першої партії спершу вилучіть усі карти персоналу з літерами від A до D, а після перетасуйте позосталу колоду.
Далі візьміть жетони порядку ходів для відповідної кількості гравців, а решту поверніть у коробку. Будь-яким способом виберіть першого гравця, що отримує жетон з номером один. Наступний гравець за годинниковою стрілкою отримує жетон з номером два і так далі. Кожен з гравців отримує планшет готелю. Планшет має дві сторони – денну і нічну. Для вашої першої партії ми радимо усім гравцям грати нічною стороною догори. Викладіть планшет перед собою, залишивши вдосталь місця для гостей нижче планшета готелю. Також кожен гравець отримує карту-підказку і ще шість маркерів вибраного кольору. Покладіть один маркер на позначку десять треку грошей на своєму планшеті. І ще два маркери на ігрове поле, один на поділку нуль треку очок, а другий на поділку нуль треку імператора. Решту маркерів покладіть біля свого планшета готелю. Вони знадобляться вам пізніше, якщо ви виконаєте завдання. Додатково, кожен гравець отримує по одній фішці струделя, тортика та філіжанки кави і викладає їх на кухню на своєму планшеті готелю. Роздайте кожному гравцю по шість карт з колоди персоналу. Кожен гравець повинен обрати одну із наявних карт, не показуючи її суперникам, і викласти до лілиць біля себе, а позосталі карти з руки передати сусіду ліворуч, отримуючи п'ять карт від сусіда праворуч. І знову обирає карту, яку хоче залишити, і таким чином гравці відбирають по шість карт на свою стартову руку. Однак для вашої першої партії радимо узяти відкладені карти персоналу з літерами і роздати кожному гравцеві початкові набори. Перший гравець отримує набір A, другий набір B і так далі. Усі невикористані карти з наборів затасуйте назад до колоди. Додатково, починаючи з гравця праворуч від першого і далі проти годинникової стрілки, кожен гравець безплатно бере з черги будь-яку одну карту гостя і кладе її у свою кав'ярню. Узявши карту, гравець посуває решту карт гостей у черзі праворуч і викладає горілиць нового гостя з колоди в порожню крайню ліву комірку. Після чого вибір робить наступний гравець. Насамкінець підготуйте три номери у своєму готелі. Для цього викладіть першу плитку в нижню ліву комірку готелю вільною стороною догори. Кожна наступна плитка повинна горизонтально чи вертикально прилягати до вже викладених плиток. Викладаючи плитку номера, ви повинні заплатити ціну, зазначену на початку поверху, переміщуючи маркер на своєму треку грошей на відповідну кількість поділок. Тож на цьому приготування повністю завершується і можна переходити до гри. Уся партія в Гранд-готель Австрія триває рівно сім раундів. На початку кожного раунду перший гравець із відповідним жетоном кидає всі кубики, а потім розкладає їх на полі дій у комірки планшета дій відповідно до результатів. Після цього гравці починають виконувати ходи згідно з числами на своїх жетонах порядку ходів у порядку зростання. Коли черга дійде до вас, ви можете або виконати хід, або спасувати.
Виконуючи хід, у вас є дві дії, які необхідно виконати у відповідному порядку, а також необмежена кількість другорядних дій, які можна виконувати у будь-який момент ходу, однак не під час інших дій. Тож, спершу, на початку свого ходу, за бажанням ви можете взяти будь-яку одну карту гостя з черги і покласти її у свою кав'ярню. У вашій кав'ярні є три столики. Якщо усі вони зайняті, тоді ви повинні спершу звільнити столик, тобто задовольнити забаганки гостя, виклавши потрібні кубики на його комірки, а після цього заселити його у вільний номер готелю. І тільки після викласти на цей столик нову карту. Взявши карту, заплатіть ціну, зазначену під коміркою вибраного гостя. Насамкінець посуньте решту карт гостей у черзі праворуч. Візьміть нову карту гостя з колоди і покладіть її в порожню крайню ліву комірку. Якщо колода гостей вичерпується, перетасуйте скинуті карти гостей і покладіть їх колодою до лілиць на попереднє місце. Після того, як ви взяли або не взяли карту нового гостя, ви повинні вибрати на полі дій комірку дії, що містить принаймні один кубик, і виконати зазначену на ній дію. Кількість кубиків у цій комірці дії визначає силу відповідної основної дії. Однак, додатково, ви можете заплатити рівно одну крону, щоб збільшити силу дії на одиницю. І тільки на цей хід. Після визначення сили вилучіть кубик з комірки дії та накрийте ним найменше видиме число на своєму жетоні порядку ходів, а далі виконайте відповідну основну дію. Перша комірка дозволяє вам узяти з запасу загальну кількість фішок струделів і тортиків, рівно силі цієї основної дії. Можна взяти будь-яку комбінацію фішок струделів і тортиків, але струделів має бути так само або більше, ніж тортиків. А друга комірка дозволяє взяти кількість фішок келихів вина і філіжанок кави рівно силі дії в цій комірці. Можна взяти будь-яку комбінацію келихів вина і філіжанок кави, але келихів вина має бути так само або більше, ніж філіжанок кави. Отримавши будь-яким способом смаколики або напої під час гри, ви вільні відразу розмістити ці фішки на картах гостей у своїй кав'ярні на відповідних ілюстраціях. В іншому разі, або якщо у вас залишаються фішки, розмістіть їх на своїй кухні. Кількість фішок, що можуть лежати на кухні, не обмежена. Завдяки третій дії ви можете підготувати по одному номеру у своєму готелі за кожну одиницю сили цієї основної дії. Для цього візьміть плитку номера відповідно до кольору комірки і покладіть її вільною стороною догори так, щоб вона горизонтально чи вертикально прилягала до будь-якої вже викладеної плитки. Після цього ви повинні заплатити ціну, зазначену на початку поверху. На деяких номерах готелю вказується кількість переможних очок, які ви відразу отримуєте, як тільки розміщуєте плитку номера на відповідну комірку.
Завдяки цій дії ви можете здобути крони та прихильність імператора в кількості, яка дорівнює силі цієї основної дії. Ви можете розділити силу дії між цими двома треками, наприклад, дві крони і два просування, або використати усю силу для отримання крон чи для треку імператора. Ви ніколи не можете мати більше ніж двадцять крон. Якщо будь-коли під час гри вам треба просунутися вперед треком імператора, а ви вже досягли кінця треку, то ви не просуваєтеся треком, а натомість набираєте одне очко за кожну поділку, на яку ви просунулися. Завдяки цій дії ви можете зіграти карту персонала. Незалежно від сили цієї основної дії, ви можете зіграти з руки лише одну карту персоналу. Проте зазначена на карті ціна зменшується на значення сили цієї основної дії. Викладіть обрану карту перед собою, сплативши остаточну ціну. На картах персонала зазначаються ефекти, які ви можете активувати залежно від зазначеного типу. Ефекти з такою позначкою є миттєвими і спрацьовують один раз відразу після розіграшу відповідної карти. Є ефекти, які можна активувати один раз за раунд, просто розвертаючи відповідну карту. Деякі карти персоналу мають постійні ефекти, які можна використовувати до кінця гри, коли це можливо. А також є ефекти, властивість яких спрацьовує під час фінального підрахунку очок. Більш детально з усіма властивостями карт персоналу ви зможете ознайомитись у буклеті правил. А ось завдяки останній комірці ви можете заплатити одну крону, щоб вибрати одну з п'яти інших основних дій і виконати цю дію із силою рівної кількості кубів у цій комірці дії, а не вибраній комірці. Байдуже, є в комірці вибраної головної дії кубики чи ні. Як завжди, ви можете збільшити силу вибраної дії, заплативши додатково одну крону. Наразі ми з вами розглянули усі можливі дії, що можна виконати на відповідному планшеті. Проте, як я вже казав, під час свого ходу ви також можете виконати будь-яку кількість додаткових дій будь-яку кількість разів. І усі ці дії зручно помістилися на відповідній карті пам'ятці. Наприклад, ви можете подати замовлення і, заплативши одну крону, перенести до трьох фішок смаколиків чи напоїв зі своєї кухні на одну або кілька карт гостей, розмістивши їх на відповідних зображеннях. На кожній карті гостя зазначається, які саме фішки і в якій кількості він хоче отримати, і тільки таку комбінацію фішок ви і можете викласти на цього гостя. Хоча гості можуть знаходитись у вашій кав'ярні хоч до кінця гри, займаючи столик. Проте, коли ви виконаєте їхнє замовлення, тобто зберете на карті зазначені фішки, ви зможете виконати ще одну додаткову дію, а саме заселити його у вільний номер у своєму готелі.
Проте для виконання цієї дії у вас повинен бути вільний готовий номер того ж кольору, що й скатертина на карті на столі гостя. Для цього переверніть плитку номера зайнятою стороною догори, а потім отримайте очки, зазначені на карті гостя. Також за бажанням отримайте винагороду, зображену внизу карти, особливі ефекти, як, наприклад, тут взяти на руку дві карти персоналу і просунутися треком імператора на дві комірки. Після цього скиньте усі фішки з карти і покладіть карту гостя у скид. Більш детально з усіма можливими ефектами гостей ви зможете ознайомитись у буклеті правил. До речі, що стосується зелених гостей, то вони особливі, бо їх можна заселяти в номери будь-яких кольорів. Усі номери у вашому готелі утворюють десять груп. Група – це кілька сусідніх номерів одного кольору. Заселивши всі номери в групі, ви негайно отримуєте бонус, що залежить від розміру і кольору групи, згідно з таблицями, зображеними на даху вашого готелю. Синя група приносить зазначену кількість переможних очок, червона – додаткові крони, а жовта група – додаткове просування треком імператора. Кожна група дає свій бонус лише один раз, коли останній номер у цій групі стає зайнятим. До речі, якщо гість заселяє останній номер групи, ви можете скористатися бонусом за заселення, перш ніж отримати винагороду гостя, або можете це зробити після цього. На картах завдань вказуються умови, які гравці можуть виконати під час гри, щоб отримати додаткові очки. Якщо під час вашого ходу ви виконуєте зазначену умову на карті завдання, наприклад, як тут ваш маркер повинен бути щонайменше на десятій поділці треку імператора, тоді ви можете використати додаткову дію, щоб позначити виконання завдання, виклавши один зі своїх маркерів на першу вільну комірку зліва і отримати вказану під коміркою кількість очок. Проте ви можете розмістити лише по одному своєму маркеру на кожній карті завдання. Докладніше про умови карт завдань ви можете дізнатись у буклеті правил. Також під час свого ходу за додаткову дію ви можете використати розіграну карту персоналу з таким символом і активувати її властивість. Ці карти можна використати лише один раз за раунд, і щоб відмітити використання, просто розверніть відповідну карту. Після того, як ви завершите свій хід, настає черга гравця з найменшим видимим числом на жетоні порядку ходів. Він вирішує виконати хід або спасувати. Унаслідок цього гравець праворуч від першого гравця може виконати два ходи поспіль. Якщо у свій хід замість виконання дії гравець вибирає спасувати, він пропускає свій хід, і хід передається наступному гравцеві за номером на жетоні. Однак, спасувавши, гравець не втрачає свій хід, а просто відкладає його на потім. Після того, як усі гравці зробили свій вибір і виконали свої два ходи, візьміть позосталі кубики з поля дій, вилучіть один кубик, поклавши його в сміттєвий кошик, і перекиньте решту, розмістивши кинуті куби в комірках дій, як і раніше. Потім гру продовжує гравець, на чиєму жетоні порядку ходів найменше видиме число. Цей гравець знову може вибирати або виконати хід, або спасувати. І таким чином раунд триває до моменту, поки або усі гравці не виконають дії під час свого ходу, або більше не залишиться кубиків для перекиду. Тоді раунд завершується і усі гравці передають жетони порядку ходів ліворуч. Також необхідно розвернути активовані карти персоналу і перемістити маркер раунду на нову поділку. І все. Можна починати новий раунд. Проте наприкінці третього, п'ятого та сьомого раунду додатково проводять імператорський підрахунок очок. Над коміркою раунду є число, яке вказує, на яку кількість поділок назад на треку імператора необхідно перемістити кожен маркер кожного гравця. Наприклад, у третьому раунді це три поділки. Якщо при цьому переміщенні ваш маркер повинен переміститися лівіше останньої поділки, він зупиняється на нулі. Але якщо ваш маркер опиняється на поділці три або правіше, ви отримуєте винагороду, зображену у верхній половині плитки імператора, розміщеної під числом поточного раунду. Якщо маркер на поділці один або два, нічого не відбувається. Проте, якщо маркер на поділці нуль, тоді гравець зазнає штрафу, зображеного в нижній половині плитки імператора. Якщо на плитці імператора зображено два варіанти, розділені скісною рискою, ви повинні вибрати лівий варіант, якщо це можливо. Якщо ви не можете повною мірою застосувати лівий варіант, то натомість застосовуєте правий варіант. До речі, після втрати переможних очок через штраф ви можете мати і від'ємну кількість очок. Після того, як ви проведете імператорський підрахунок в сьомому раунді, гра завершується. Однак наприкінці гравці ще повинні провести остаточний підрахунок очок. Спершу гравці отримують переможні очки за свої карти персоналу з таким символом. Далі отримайте переможні очки за зайняті номери у своєму готелі. На кожному поверсі є позначка, скільки очок принесе кожен зайнятий номер, розміщений на цьому поверсі. Далі отримайте по одному очку за кожну фішку смаколиків і напоїв на своїй кухні та по одному очку за кожну крону з треку грошей. Додатково втратьте по п'ять очок за кожного гостя, що все ще сидить у вашій кав'ярні. Перемагає гравець із найбільшою кількістю переможних очок. У разі нічиєї перемагає той претендент, що має у сумі найбільше фішок смаколиків і напоїв на кухні, як і позосталих крон на треку грошей. Наразі ми з вами розглянули усі правила, які вам потрібні для вашої першої партії в настільну гру Гранд-готель Австрія. Але якщо у вас залишились якісь питання, пишіть їх в коментарях, і ви точно отримаєте на все відповіді. Отже, якщо гра вас зацікавила, то шукайте її в ваших улюблених магазинах. На все добре! Бувайте!